А давай тоді почнемо от з такої теми. Ми з тобою на минулому нашій програмі обговорювали тему, хто може від Штатів бути в нас, так? Ну, хто може бути, кого призначать по темі України.
Угу.
Тепер ми вже знаємо, хто це. Це пан Келлог, так, якого Трамп обрав спецпредставником по Україні. А як ти оцінюєш цю кандидатуру? Тобто це не Гернел, да, здається, Генел, який пропонували, ну, ми чули його кандидатуру.
Ну, три кандидатури, дві кандидатури у нас було.
Да. Да, тобто ми тепер бачимо, що тепер у нас...
Був також Борис, який народився у Москві.
Так, Епштейн, але його, до речі, Божена Козинець нас виправила, написала, що щотчик – це лічильник. Точно, лічильник.
Лічильник, дякую, точно, да.
Дякую, Божена. Справді. І Віктор Колосюк пише, шановному панству, доброго вечора.
Боженочка, я не настільки досвідчений, тому вибач, будь ласка.
<laughs> Да, лічильник, точно. Так ось, тепер ми знаємо, що це буде пан Келлог, і Трамп його призначив. Ну, призначить, ми це розуміємо.
Кіт Келлог.
Кіт Келлог, так. І ну, він до цього, от, можливо, ти розкажеш також детальніше, як ти тепер собі бачиш, нам це в плюс, в мінус, тому що він на тему України писав статті.
Да, і він писав і 22-му році, і 23-му році, і 24-му році. І хочу вам сказати, що він їздив у нас на передовий і своїми очами бачив, що відбувається на передовій. І це дуже круто, тому що ми не можемо сказати про інших кандидатів, які були,
Генел, Епштейн і інші, інші.
яких пропонували, щоб вони були в Україні або були вони на передовій. Тому я вважаю, що, по-перше, йому там 80 років. Так скажемо, це такий третій кандидат. І ну, Трамп просто, я так бачу, що він любить третіх, тобто я маю на увазі, він любить свою дружину, вона теж третя. Вот. Тому я сподіваюся, що це такий гарний показник, маю на увазі.
А може у нього третє, знаєш, це магічне число, він вірить в три.
Да.
Може? Може.
Да, він же говорив там, що зараз скоро будуть все бурити в Америці. Бури, дітка бури. Да, він же такий великий бурильщик, да? Ми ж знаємо про це.
Будівельник, бурільщик.
Бурильщик, він дуже великий бурильщик, і про це постійно каже дружина Трампа, що він дуже гарно бурить. Да, давайте серйозно говорити. Дивіться, да, я вважаю, що це дійсно найкраща кандидатура, яка може бути взагалі то, що нам було запропоновано. По-перше, він завжди говорив про те, що потрібно Україну підтримати, потрібно Україну дати як можна більше зброї, потрібно Україні
Підтримувати.
Підставити плечо, і вони зможуть перемогти і звільнити свою країну. Це добре, це дуже добре. Тому що якщо проаналізувати, що говорили інші кандидати і що говорив Келлог, то вони дійсно відрізняються, і Келлог дійсно, дійсно підтримував нашу країну.
Угу. В темі. Так.
Це дуже круто. Ну що я можу сказати? Я можу сказати, що сьогодні нам потрібно зрозуміти, що він досить досвідчена людина, він має досвід непоганий і сам він воєнний.
Так. Він генерал, здається, якщо не помиляюсь.
Так, він генерал, да.
Генерал Келлог.
Він також, хочу сказати, що був проти того, щоб Україна зараз вступала в НАТО, але він вважає, що якщо дати Україні більше зброї, то позиція України буде інша на перемовнях, і ми зможемо з міцні позиції спілкуватись з Росією. Ну, він правий, ну, я вважаю, що він правий. Я підтримую його. Тому сьогодні говорити про те, що він поганий кандидат, я би так не говорив би. Чому? Тому що у нас зараз іде основна, це перший пункт, як звільнити нашу країну, а потім як його побудувати і
Відновити.
відновити. Да. Тому він також говорив про це конкретно, що потрібно зараз звільняти Україну, дати зброю як можна більше, а потім, це була його цитата, зробити так, проголосувати в Сенаті, щоб Росія сплачувала з своїх нефтяних, так скажем, доходів, перераховувала гроші Україні і обов'язково сплатила репарації.
Ну, тобто, так.
Я вважаю, що це дуже крута заява. Ми знаємо з вами, що я говорив про це, що десь майже 1 трильйон доларів сьогодні, плюс-мінус. От. Тому мені подобається цей кандидат, я радий, що такий кандидат буде. Але хочу вам сказати дуже велике але. Я вважаю, що люба людина, яка буде на це посади, він буде виконувати питання і завдання від Трампа. Тому хочу сказати, що дуже велика різниця буде мати то, що буде говорити Трамп. Які, так скажемо, накази, які завдання він буде давати йому.
Тобто ти хочеш сказати, що він, в принципі, не буде прям дуже самостійним.
Я впевнений в цьому.
Я впевнений в цьому. Тому також він говорив, я пам'ятаю, що обов'язково Україні потрібно, може сьогодні не вступати в НАТО, але потрібно дати гарантії безпечності, безпеки, які має, наприклад, там, Південна Корея, які має Ізраїль, да, які має Тайвань, да, і ну, це теж дуже правильна для нас заява.
Ізраїль.
Тому я сподіваюся дуже на те, що він зможе доповісти Трампу реальну ситуацію, що відбувається, а якщо він зможе, як сказати, а якщо він зможе зробити все, щоб Трамп до нас приїхав, то у нас буде...
Взагалі супер.
Да.
А ти думаєш, є така ймовірність, що Трамп може до нас приїхати?
Так, він говорив про це. Офіційно сам же говорив, що це дуже крута країна, він так сказав за Україну. Я сподіваюся, що я туди приїду. Тому, будь ласка.
Ну, я так розумію, вже після того, як він після інавгурації.
Ну, при цьому інаугурацію. Ну, конечно, конечно, конечно.
Да, добре. А дивися, тоді у мене до тебе таке питання от з приводу Келлога. Бо я бачу, що дехто вважає, що от план Келлога – це, по суті, і буде план Трампа. От чи можемо ми з тобою казати так, що от ті пропозиції, про які ти сказав, я нагадаю, заморозка, по суті, війни, так?
Угу.
А далі змушування Києва і Москви до переговорів, да, тобто, я так розумію, зняття з Росії санкцій в обмін на мирний договір і на те, що вона буде репарації платити, тобто Україні компенсувати.
Угу.
Да, тобто, і заморозка, ми в його статті читали, так, що заморозка вступу до НАТО. Тобто, чи можна вважати, що це і є план Трампа, ну, Келлога Трампа, точніше? Чи щось справді буде дуже-дуже модифіковано? От як ти вважаєш?
Дивіться, ти повинен зрозуміти, що важливо сьогодні, да, ми розуміємо, що перемогти сьогодні Росію, там, вбити 140 мільйонів людей ми не можемо. Ну, це неможливо просто.
Так, це правда.
У нас просто нема такі...
Ну, ми не маніяки, ми не країна-маніяк, давай теж.
Але, да, ні, ну, якщо рівняти наші можливості, там, да, вже у них там 5 мільйонів солдафонів, там, да, там, якщо брати там, їх цих місць. Тому я вважаю, що ми вже перемогли, що сьогодні, 29 листопада 24 року, ми можемо з тобою спілкуватися українською мовою.
Абсолютно вірно.
І сьогодні Київ не захопила Росія.
Абсолютно вірно.
Я вважаю, що це вже перемога. Це перше. Друге.
Нам потрібно сьогодні зрозуміти, що говорити про те, що зараз ми з ними домовимось, маю на увазі з нашими сусідами, географічними сусідами, і на це закінчиться? Ні. Я впевнений, що вони через 5, через 7 років будуть спробувати намагатись знову бомбити і вторгатись в нашу країну.
Намагатися
Тому нам потрібно зрозуміти, що єдиний захист – це зброя, і єдине, що розуміє чмо хуйло, це тільки сила. Коли ти його підеш, то він розуміє. По-іншому він не розуміє. Тому я вважаю, що найголовніше – це забезпечити нам, дати можливості забезпечити нашу безпеку, перша. І друге, що нам потрібно, щоб не знімали санкції, не слабшили санкції. Це саме головне. І я впевнений, от я навіть 100%, як тільки зупиниться війна і триматись будуть всі ці санкції, що в Росії буде відбуватися мятеж і буде обов'язкова зміна влади.
зміна влади.
Я про це говорив.
Ну, до речі, да, ти про це говорив, і ми запам'ятаємо цей прогноз.
Угу.
От Олександр питає, чи може Келлог правильні теки на стіл Дональда покласти, щоб він всі інгредієнти для качки щоб він дав всі інгредієнти для качки по-московськи. Ну, тобто, він має на увазі, от ти сказав про те, що Келлог буде робити те, що йому скаже Трамп, але Келлог може Трампа переконувати?
Так, тому що він, да, бо дослуховується він, Трамп до нього, тому в цьому випадку, коли Трамп зробив це вибір, я вважаю, що він був правильний.
Для Трампа його позиція важлива? От, а Іван пише, Шару любить Орда.
<laughs> Любить, так.
Да. Да, от так. Іван, до речі, пише, дякую героям. Справді дякуємо нашим героям. Ми з Георгієм постійно про це говоримо і
Дякуємо. Дякуємо всім нашим героям, хто нас захищає.
абсолютно вірно, так. Ну, тому будемо дивитися, да, на цю ситуацію з новопризначеним. Сподіваємося, що скоро відбудуться контакти між українською владою і паном Келлогом, да, тому що, ну, от важливо, справді, ти сказав, що він приїздив в Україну і він розуміє, що тут відбувається.
Так.
Да?
Так.
І другий момент, мені насправді здається, що у цьому плані, який він запропонував, в ньому, знаєш, яка є ще велика проблемна частина?
Угу.
А чи справді Росія готова погодитись на припинення бойових дій? Бо я в цьому, от дивлячись, як вони зараз діють, я б не сказав, бо мені здається, що вони настільки увірували в військову силу, що навіть якщо буде пропозиція від США, ну, як ти думаєш, вони погодяться? Тобто, бо це ж від цього залежить. Ми то зрозуміло, а вони.
Дивіться, послухайте. Не потрібно слухати, що кажуть в Кремлі, що кажуть це Йоршики, говорящі вуси. Да. Ну, на це не потрібно звертати увагу. Все це маячня і все це.
Бо у них там бояришники, як ти правильно сказав.
Послухай, да, послухай, ну, ми знаємо, як це пльот може піздити.
Інша флора і фауна літає.
Тому, ну, на що на це звертати увагу, слухай. Ну, все це, я думаю, що дивіться, і ще раз, щоб ніхто не подумав, що я переобувся, як ви там можете написати. Я не підтримую Трампа. Поки я його не підтримую.
Так. Але ти можеш змінити свою думку, і це нормально.
Чому? Але я зміню свою думку, я про це говорив.
Це нормально.
Якщо він дійсно дасть нам зброю, чому я так зараз кажу? Я впевнений, якщо хотіли би наші союзники і американці, щоб ми перемогли, я впевнений, в 23-му році ми би могли би перемогти. Я дуже гарно пам'ятаю, як ми літом почали контрнаступ і нам не видавали зброю.
Так.
Якщо би Байден, який він підписав нам ленд-ліз, дали би нам тоді там 300-400 літаків, дали би ракети, дали би Абрамси, да ми вже звільнили би нашу країну. Тому мені розповідати про цю маячню, що там Зеленський потрібно було домовлятись, ну, яку-то там постійно, я от там чую, мені скидають родичі мої, все це маячня, не потрібно цьому вірити. Наші союзники могли зробити так, щоб ми перемогли. Але, послухайте, ну тут же дважды два чотири, ми ж повинні думати. Весь енергетичний ринок сьогодні належить Америці, а до цього належало Росії. Ну про це ми що з вами говоримо за сотні мільярдів доларів.
Так. Так.
За газ, за нафту, за сланцевий газ, ну і так далі. Да. Тому я вважаю, що нам давали зброю, але давали стільки, щоб ми не втратили, так скажемо, наші державності.
Щоб ми не програли.
Да, ми не програли.
Давай так, давай чесно скажемо.
Да.
Але це не одне й те саме.
Тому я вважаю, що це претензія. Якщо зараз Трамп змінить вектор, якщо зараз Трамп нам дасть зброю і зможе поговорити з чим чмоні в Кремлі, приземлити його і зробити все, щоб, наприклад, там, нам повернули Херсон, Запорожжя, я вважаю, а пішли перемовини, наприклад, за Донбас і за Крим. Я вважаю, що це буде дуже крута перемога Трампа. І я вибачусь перед Трампом особисто, я про це скажу офіційно. І для мене ви будете набагато круче президент, чим Байден. Говорю, як є.
А до речі, а як твоя ініціатива пов'язана з пам'ятником Маккейну йде?
Ну, дивіться, ми все чекали, тому що, скажу відверто, я не очікував цього. Но, на жаль, я від посольства підтримку не отримав. Да, поки були...
Від американського посольства. А чому це?
Так, там їм це не цікаво було. Да. А зараз я сподіваюся, мені обіцяли, що зараз після зміни, після, так скажемо, січня, я сподіваюся, що, тому що у мене все готово, ми вже зробили проєкт, ми домовились, де це встановити, тому обов'язково буде, я впевнений, пам'ятник Маккейну, улюбленому політику моєму, і я би хотів би ще один пам'ятник зробити.
О.
Олексій знає про цей пам'ятник, то ми пізніше вам про це розповімо.
Так. Ось так. Тому слідкуйте.
Тому що і я вам докажу, що я підтримую республіканців.
Ось, тому слідкуйте за урядовим кварталом. Тут ви почуєте все ключове, все насправді дуже важливе. Підписуйтесь, друзі. А от, до речі, Олександр нам пише таке. Нам дали держави НАТО зі своїх запасів 5% снарядів, 4% артсистем, 6% <laughs> САУ і приблизно подібне по решті ключових позицій. А якби дали всього по 20%? От він питає.
Прикинь?
Да.
Ну це ж просто, ну ви розумієте, що було така можливість. У нас би не загинуло би, саме головне, у нас би не загинуло би стільки людей.
Да, абсолютно вірно. А ти чув, що буцімто тепер почали закидати інформацію про те, що знизити мобілізаційний вік до 18 років?
Да, це вимагають наші партнери. Це дійсно так.
І це правда. Тобто вони реально це ставлять питання?
Так.
Так а може краще зброю нам дати? Ну, спершу, <laughs> мені здається, а не... Ну, тобто, ну, тому що люди...
Ви людей мобілізуєте, але просто, скажіть так, по плечу похлопайте і скажіть, ідіть воюйте, тільки без зброї.
Ну, тому що я бачу, і деякі західні видання зараз пишуть, що буцімто, чому так вони складно передають зброю західні країни, що нібито їм не вистачає.
Да, ну ви послухайте.
Ну, я тобі розповім.
Вони продають.
<laughs>
Франція передала в Вірменії ПВО. Навіщо зараз в Вірменії ПВО? Ой, вибачаюсь, Франція, Греція. Під руководством Франції. Ну навіщо сьогодні в Вірменії ПВО?
Нам треба ПВО.
От питання.
Може, вони до чогось готуються, ми не знаємо. <laughs>
То про що домовити? Вони ж домовилися вже з Алієвом.
Хитрий план, хитрий план, хитрий план.
Там все добре. Ну, просто... <laughs>
Знаєш, хитрий вірменський план. Да?
Ну, може, то, що в Арменія буде захоплювати світ, ну це може бути.
Давай.
Це я можу повірити. От іншого я не вірю.
Олена Лавренюк пише чатику привіт, ведучим щирі вітання.
Аленочка, вітаємо.
І Оленочці теж щирі вітання.
Вітаємо, Аленочка.
Добре, якщо ми вже згадали про Вірменію, ми згадали про Кавказ.